За активну участь у гарантуванні громадської безпеки та безпечного функціонування органів державної влади бійці Хмельницького добровольчого формування «Авангард» приймають нагороди.
Сьогодні відзначили ті, наприклад, нагороди, які я надавав, це надавалися нагороди тим хлопцям, як я говорив, 21 людина, які допомагали формуванню 56-го батальйону. Вони вже знають, як це робити, і розповідали, і показували їм, що таке, що в майбутньому може їх очікувати.
Батальйон сформувався на другий день повномасштабного вторгнення Росії. До його складу, як кажуть керівники, увійшли справжні патріоти України зі всієї області.
Туди війшли і спортсмени, і колишні правоохоронці, і бізнесмени. Ну, всі, хто хотів захищати місто Хмельницький, терени Хмельниччини і України зі зброєю в руках. Фактично ми організувалися, получився потужний підрозділ.
Більшість теперішніх захисників не мали військової підготовки, тож протягом цих 6 місяців проходили навчання і тепер можуть похизуватися здобутками.
Через наш батальйон прийшло більше, ніж 700 чоловік. Сьогодні контракти підписані і пішли, скажімо, на передок в Збройні Сили України. Більше 60, ну, 65 чоловік. Готуються люди ще, і потрохи вони так само заходять в Збройні Сили України.
Це було і охорона об'єктів критичної інфраструктури, це і чергування на різних об'єктах теж. І почали ж одразу займатися і волонтерською діяльністю, і допомогою, і в медичних закладах.
Окрім тероборонівців, нині нагороди отримали і ті люди, завдяки яким можуть існувати та нормально функціонувати добровольчі формування. Це представники влади, активісти, підприємці та волонтери.
З початку війни ми згрупувалися і активно приймаємо участь шляхом волонтерства, допомогою нашим Збройним силам, теробороні, ну і всім, хто потребує. Сьогодні ми передаємо стоматологічний рентген-апарат, який отримали від наших друзів за кордоном в Німеччині.
Всього у добровольчому формуванні «Авангард» несе службу майже 500 бійців.